Всім привіт! Мене звати Яніна, і це мій відео щоденник практикуючої. І я вивчаю кармічні закони, я повірила в ці знання, яким більше 3000 років. Причому я дуже сильний скептик і хочу сказати, що все погане і все хороше минається. Якщо вам зараз дуже одиноко, якщо вам погано, якщо ви втратили роботу, друга, сім'ю, ви повинні сісти і сказати: це результат моїх негативних думок, слів чи дій. І це призвело до негативного результату. І я можу повпливати на це і зробити по-іншому. І це не тому, що ви повинні відчувати провину. Навпаки, ви повинні відчути милосердя до себе, що зараз я страждаю, але це минеться. Я можу зробити по-іншому. І також бувають дуже тяжкі моменти. І я сяжусь і думаю про це. І це вже перший крок на те, щоб змінити своє життя.